Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Відео про фрезеровку головок, форсировку головок Юпітера. Досить таки популярним зробилося. І мені от прислали з міста Бахмач. Прислали мені, значить, дві головки знову від Юпітера. Але на цей раз, крім того, що їх треба традиційно фурсанути, треба ще зробити одну таку досить популярну операцію, яка робиться в нашій техніці. Це загужонити отвір під свічку запалення. Тут він, як бачите, різьба вже покоцана, поюзана. Коротше, її там нема. Наш автопром, славнозвісний, сумнозвісний, випускає отакі от гужони у вертиші. Зверху у нас різьба М18 шаг 1,5, всередині у нас різьба М14 шаг 1,25 під свічку. Тобто процедура яка? Розсверлюється тут 16,5, ріжеться різьба 18 крок 1,5, вкручується оце от чудо і вже маємо всередині отвір такий, як треба, з такою ж різьбою. Але оце чудо, яке коштує 15 гривень на ринку, це є, ну, це говно. Поясню вам чому. Подивіться, яка величезна канавка для виходу різьби. Це є автомобільний гужон. Для того, щоб його припасувати до мотоциклетної головки, його треба врізати половину. І у нас вийде, якщо ми вріжемо в половину, у нас вийде 2,5 до 3 витків різьби. От. Одним словом, треба зробити нормально, а не отак. От. Значить, що ми робимо? В першу чергу ми розсверлимо зараз 16,5 сверлом і наріжемо різьби. Після того я візьму зразу же на оправку, зроблю форсировку оцю. І після того я закручу, вже виточу нові гужончики нормальні, теж з латуні будемо точити, і вкрутимо. Так, ну що ж, продовжуємо. Як базується наша головка на розточному станку? Насправді дуже все просто. Вона в даний моменті не закріплена, і в нас є в шпінделі такий от центр. Тобто, як це відбувається? Так, секунду, бо в мене рухається не шпіндель, а стіл. Так. Опускаємо шпіндель в центр.
Є. Все, вона вже у нас там стоїть. А тепер просто зажимаємо ключом, зажимаємо наші прихвати. От. Після зажиму я поміняв в шпінделі інструмент. Тепер у нас там стоїть сверло діаметром 16,5. Я не прихильник екстремальних видів спорту у вигляді тримання руками за деталь, коли її будуть сверлити. Тому я зажимаю і з закритими очима буквально вже сверлю. Такого способу для шукання центру, як оте піджати центром, так? Він є повністю тут достатньо. Вон алюміній весело сверлиться. Ну от. І точно так же само другу. Але я не буду поки що знімати нашу головку. Зараз зразу наріжу різьбу. Продовжуємо. Намастив я мічик 18 на 1,5 маслом. І ставимо. Я головку не віджимав. Зараз покажу вам чому. Я знову поміняв в шпінделі інструмент на центр, для того, щоб піджати центром мічик. Щоб не було, не дай Бог, ніяких перекосів. Є. На жаль, оскільки в нас тут справа зліва шпильки, да, я не можу взятися воротком. В алюмінії достатньо легко можна нарізати навіть звичайним рожковим ключиком. Головне так, одна рука постійно піджимає шпіндельну бабку зверху, мічик постійно, а друга крутить. І з маслом воно йде досить таки удачно. Получилася у нас всередині різьба 18 шаг 1,5. От. І це є одна головка. І зараз точно так само другу. Далі класично робимо оправку під діаметр 18,5. Так, оборотики 600.
Так, ріжемо різьбу. Плашку можна піджати різцедержкою. А далі руками. Ну що ж, після того накручуємо традиційно, ви вже знаєте, нашу головку на оправку до упора. І далі всі ці розміри, всі ці уступи повторяємо на глибині 2 мм. Тобто спочатку торцанули, потім повторяємо уступчик діаметром 7,56 на глибині 2. І конус. І конус. Так, зараз проміряємо. Так, ну що ж, проточили ми всі розміри на глибині 2 мм. Скручуємо нашу головку заправки. Я вже не став детально показувати. Ви це все бачили, тому що я вже показував у попередньому відео. От. Ну, получається досить таки удачно. Різець заточений гарно, канавка побільше, оборотики 600. Можна маслом мастити, але я обійшовся без того. Так, значить, <clears throat> тобто дві головки в нас вже готових. Тепер що? У нас тут різьба 18 крок 1,5. Зараз виточимо гужончики і закрутимо на клей. І буде все. Знайшовся в мене на хазяйстві отакий от кусочок латуні. От. І я постараюся з нього зробити два гужони. Значить, гужон у нас буде виглядати, ну, похоже до оцього. Оця довжина має бути у нас 10 мм. Різьба буде в упор, без канавки, в упор. От, і всередині буде різьба. Ну і тут шляпку зробимо там 1,5-2 мм, більше ні. От. Зараз будемо точити. Першим ділом Так, включаємо ми гідростанцію станка. Так, і будемо точити. Так, і <clears throat> точимо з нашої болваночки. Зацентрувався. Відразу сверлимо. Після сверловки розтачую отвір до діаметра 12,75. Навскрізь через всю заготовку. Так. Так, значить що, <clears throat> нарізав я різьбу всередині мічуком, нарізав я плашкою зверху, звідси і звідси. У нас в серединці лишився такий уступчик. Тепер її треба розрізати. Щоб не брати кулачками за різьбу, я використаю плашку. Такий старий спосіб, можна плашку, можна гайку. От. І плашка в нас буде служити якби втулкою, да? Гайкою. О, дотягнули до кінця і відрізним різцем зараз розріжемо. Так. І зразу же є можливість, сторцуємо нашу втулочку. Є, і зразу же знімемо фаску. Так. І що, відкручуємо. Так, ну що ж, готовий наш гужончик. Так, видно вам. Тепер, як закручується сам гужон в головку. Я взяв в тіски Тряпочку ми головку отак от покладемо, для того, щоб вона мені в руках не крутилася. Значить, для того є таке хитре приспосіблення, оскільки я роблю таку роботу часто, я мусив собі його зробити. Значить, це є болт з різьбою 14-1,25 і гайка. Тут вона прослаблена з одного боку, а різьба є тільки звідси. Тобто вона накручується сюди. Сюди накручується наш гужон, увертиш, гужон. От. Накручується доки, так, щоб він був заподлицо. Отак от. Так, оскільки наш гужон вже там буде закручений навічно, він там буде жити. Мажемо його фіксатором різьби. Досить таки удачний фіксатор. Червоний — це такий, що вже не відкручується, а є ще синій такий, що ще можна відкрутити. Ну, це вже буде назавжди. Так, і ми це все діло через оцей от болт, цим болтом закручуємо в головку. Закручуємо отак от руками до упора. Так, а тепер в чому суть? Ми беремо сюди ключ накидний. Назад. Тут підконтрили. Так. І двома руками одночасно і за гайку, і за болт ми це все діло туди закручуємо. Закручуємо сильно. Так. Тому що воно вже там має бути назавжди. Так, ще разок попробуємо. І. Ну. А тепер, тримаючи за болт, просто розконтрюємо. О. І вже спокійно можна викрутити наш вертиш з гужона. Гужончик там. Тут не торчить нічого. От і все. Отже, ще раз покажу вам. Получилися отакі от Головки. От, удачно все. Пакуємо їх назад в посилку і відправляємо клієнтові. Ну, що тут можна сказати? Можна сказати, що вдома на столі, в тисках, напевно, що <clears throat> зробити це було б трошки важче. Можна, але важче. Ну, з форсировкою, ясне діло, що не вийшло би. От. В чому заключається суть? Заключається суть в тому, що тут головки вони самі по собі є дешеві, так як до совєтської техніки. Але якщо взяти головку, там, <clears throat> скажімо, там мотоцикла Yamaha Dragstar чи там Yamaha R1, то там в тисках дрелькою вдома, звісно, що не вийде. Там треба все зробити чітко, тому що можна попасти в неловку ситуацію. От. Одним словом, все хоче свого. Отаке. Все. Всім дякую за увагу, удачі, всього найкращого. Отака от робота.